Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наш онлайн уроки, і тема сьогоднішнього уроку – розпізнає слова, які мають кілька значень. Відпочинок наш кінчається, а робота починається. Старанно будемо працювати, читати, писати, відповідати. Сьогодні на уроці ми побуваємо на Закарпатті, неподалік міста Хуст, у незвичайній долині. Будемо вчитися розпізнавати слова, які мають кілька значень. Будь ласка, запишіть десяте жовтня, класна робота. Так, і пишемо Закарпаття, Закарпаття. Зверніть увагу, що Закарпаття пишеться з великої і з подовженими літери Т. Зупинили відео, самостійно записали, а тоді ми йдемо далі. Так, утворимо з вами слово за першим Г, О, Р, И, З, О, Н, Т. Що вийшло? Горизонт. Давайте будемо по буквах. Г тверда, О голосна, Р тверда, И голосна, З тверда, О голосна, Н тверда, Т тверда. Отже, порахували. У нас вісім букв, вісім звуків і три склади. Записали, будь ласка. Так, сторінка сьогодні тридцята нашого з вами підручника. Відгадайте, будь ласка, загадку гаджика. Здавна я служу людині, є у швейній я машині, на сосні, на ялині, а когось ще на спині. Голка. Правильно. Складемо три речення. Наприклад, зелені хвоїнки у ялини, сосни, голки – це видозмінене листя. У звичайного їжака приблизно десять тисяч голок. Швацька голка – довгий, тонкий, загострений інструмент з твердого матеріалу з вушком для нитки з одного боку. Отже, запишемо вправо один і наші три речення. Голки ялини були колючими, їжак наколов на голки грибочок, мама вишивала голкою. Пишемо: голки ялини були колючими.
Далі. Їжак наколов на голки грибочок. Їжак наколов на голки грибочок. Далі. Мама вишивала голкою. Мама вишивала голкою. Так, йдемо з вами далі. Існують слова, які мають кілька значень. Про значення цих слів можна дізнатися зі змісту речення або тексту. Прочитаємо повідомлення родзинки. На Закарпатті, неподалік міста Хуст, є незвичайна долина. Коли настає місяць травень, там зацвітає безліч білосніжних нарцисів. Отже, місяць – це у нас небесне світило, а друге значення – це проміжок часу, проміжок часу від двадцяти восьми до тридцяти одного днів, на які поділяють рік у сучасному календарі. Так, отже, записали вправа чотири, запишемо таке речення. На небі яскраво світив місяць. Пишемо вправа чотири. На небі яскраво світив місяць. На небі яскраво світив місяць.
Так, прочитаємо з вами легенду, яку зацікавила читалочка. Поясніть, чому нарцис перетворився на квітку. Нарцис був сином річкових божеств. Якось на полюванні він нахилився до джерела, щоб напитись, і побачив своє віддзеркалене обличчя. Власна врода так вразила юнака, що він не зміг відійти від потічка і навіть застиг над ним, так і став чудовою квіткою. Так, отже, чого? Тому що він задивився на своє відображення і не зміг відійти від потічка. Так, отже, став коло джерела, став пити воду. Отже, став коло джерела, це у нас зупинився, а став пити воду, тобто почав пити. А так і став чудовою квіткою, тобто перетворився на квітку. Так, отже, забивати ворота м'яч. Забивати ми можемо гол або забивати, наприклад, цвяхи. Ворота футбольні, прибудинкові, м'яч. Так само у нас різні м'ячі, так, може бути баскетбольний, футбольний. Так, отже, наступна вправа. Артемко гострим носом врізався в великі хвилі. Корабель засьорбав носом і розплакався. Так, що тут неправильно? Потрібно Артемко і корабель а, поміняти місцями. Так, корабель гострим носом врізався в великі хвилі, Артемко засьорбав носом і розплакався. Так, отже, гострим навпаки тупим, великі навпаки малі, розплакався, навпаки розсміявся. Записали вправа вісім та жовтий текст. Зупиняєте відео та самостійно записуєте. Отже, і обов'язково, що ви дізналися, чого навчилися, що було важко, що здивувало, що хотіли дізнатися. Я вам дякую за урок, всього найкращого та до побачення.